Так, ну а далі досить цікавий матч Аякса і Атланта. Момент. Ой-ой-ой! Момент вже в Атланта. Дотягується Левандовський до цього м'яча. І надійно грає воротар Аякса.
Вон мяч.
Давай м'яч другий бери. Продовжується гра. Здалека пробивав Траоре. Що ж, пенальті. Пенальті на користь Атланта. Пробивати буде. Метр від лінії, бля.
Без добивания.
А чо, добивати можна, а чо не можна?
Без травм.
Можна, блядь. Пробиває Головко цей пенальті і відкриває рахунок. М'яч, заміна м'яча. Веде Атлант цю гру. М'яч на рахунку Головка з пенальті. І опять помиляється Аякс. <coughs> Якимось чудом не залітає м'яч в ворота амстердамської команди. Вийшов м'яч.
Так піздуй тоді сам, заїбав.
Така грати хто буде? Дібала, блядь.
Так ми ж сидимо дві, я встиг. А, ну прийшов.
Дві?
Заїб, блядь, Бапе, ну може сходиш тоді.
Там Мбаппе, сходи, бля, нехай, бля, людина пограє в футбол, блядь.
Травмований ігрок. Душевно хворий. Йому піти за пивом.
<clears throat> Та піде після гри вже, то лишилося грати хуйню. Яка година?
А ще, блядь, грати і грати, братан, 45 хвилин. Та не піде, бо здохне
Ще грати?
Ще 15 хвилин осталось?
на полі, нахуй тобі цей цирк.
Та які 15, ще, блядь, час іграти.
Даш нам якогось батрака, блядь, любий буде ліпший за нього, блядь.
Ще 45?
<laughs>
Ти і так нам, блядь, облака не дав, нахуй, заїбав.
Та не можна брати цього штатного воротаря. Що ж, поки мінімальна перевага в Атланту, але в Аякса майже нічого не виходить в цій грі. Тяжко цій команді. Атлант піджимає Атлант і момент Коларова. Все ж таки більше шансів подвоїти рахунок в Атланта, ніж зрівняти в Аякса. 30 секунд. Ой-ой-ой, а це нагода, бля! Як же ж так, бля? Тож, бери і забивай, Депай! І зрівнюй рахунок в цьому матчі, ну ні. Так 10 секунд ще, блядь.
Та все, Тарас, я ж там застанавливал тоже.
Ну.